Для засвоєння лекційного матеріалу, а також для виконання науково-дослідної роботи та кваліфікаційних робіт ми використовуємо діюче лабораторне та експериментальне обладнання. Наприклад, мішалка. Можемо змінювати швидкість перемішування і встановлювати різні перемішувальні робочі органи. Екстрактор періодичної дії для екстрагування лікарської сировини. Після того, як екстрагували сировину, екстрагент можна відігнати на ректифікаційній колоні насадкового типу і отримати концентровану лікарську речовину. Експериментальний стенд для дослідження процесу інтенсифікації багатьох масообмінних процесів фармацевтичної промисловості за допомогою низькочастотних механічних коливань. Трьохкорпусна випарна установка. Ми маємо макет, на якому можемо це наочно пояснити. А також різні теплообмінники, труба в трубі або кожухотрубний теплообмінник. Експериментальний стенд на основі барабанного вакуум-фільтру для дослідження процесу вилучення цільової речовини у виробництві продукції мікробіологічного синтезу. Макет трубчастої надцентрифуги. Комплекс експериментального обладнання для дослідження процесів перегонки і ректифікації. Ми використовуємо для наочного пояснення макети контактних пристроїв різного типу для ректифікаційних колон. Ректифікаційна колона насадкового типу, наприклад, для розділення ефірних олій.
Ректифікаційна установка,
До складу якої входить нагрівальний куб, колона з контактними пристроями тарільчастого типу і дефлегматор.
Макет двокорпусної випарної установки з теплообмінником та конденсатором. Експериментальний стенд для дослідження псевдозрідженого шару сипкого продукту. Ще він застосовується для дослідження процесу сушіння грануляту для виробництва твердих лікарських форм. Фільпрес для фільтрування суспензій з низьким вмістом дисперсної фази.
В лабораторії ми в лабораторних роботах вивчаємо принцип дії і роботу сепараторів для розділення емульсій і для розділення суспензій. Давайте окремо розглянемо сепаратор для розділення емульсій. Тут ми його повністю розбираємо, щоб магістранти добре зрозуміли його будову, як розбирати, як зібрати, як обслуговувати.
Маємо верхню тарілку і пояснюємо принцип роботи, що продукт суспензії, емульсія надходить знизу і надходить барабан, і отворами між тарілками піднімається вверх, розподіляється між тарілками. Та фаза, яка важче, зазвичай це вода, вона відкидається до стінок барабану. Фаза, яка більш легка, накопичується, піднімається в зазорі між тарілками і валом. Сюди відводиться важка фаза, а сюди відводиться легка, наприклад, жирова фаза. Тут бачимо. Розглядаємо сепаратор для розділення суспензії. Трошки менше в діаметрі, вони займають не весь об'єм барабану. По-друге, у цьому сепараторі є днище. Це днище періодично опускається на долі секунди. І тверда фаза, яка накопичується в цій зоні, викидається через ці отвори. Отже, розглядаємо на лабораторних роботах пластинчастий трьохсекційний теплообмінник. На прикладі стерилізатора для рідких живильних середовищ. Теплообмінник має три секції. Секція рекуперації теплоти, секція стерилізації і секція охолодження. Будь ласка. Глядачі можуть бачити принцип дії, як працює пластинчастий теплообмінник. Пластини ребристі, прокладки, як чередуються прокладки для того, щоб забезпечити рух. Холодна, гаряча рідина, холодна, гаряча рідина, холодна, гаряча рідина. Тут можемо бачити, що таке секція, що таке пакет пластин, як налаштувати рух рідини між пластинами. І ще у рамках дисципліни інноваційне обладнання в фармацевтичної та біотехнічної галузі є лабораторна робота із визначенням міцності таблеток. Ми вивчаємо міцність таблеток в залежності від зусилля пресування, у деяких випадках під час виконання магістерських робіт і від інших показників, наприклад, від гранулометричного складу, розміру гранул та інших показників. Маємо пристрій для визначення зусилля міцності. У пристрої фіксується таблетка. Ми крутимо важіль до тих пір, поки таблетка не зруйнується.
І отже бачимо, таблетки зруйнувалися при зусиллі близько ста ньютонів. Перераховуємо зусилля у напруження і будуємо потрібні нам залежності. Міряємо показники стирання таблеток. Таблетки завантажуємо в цей барабан, він обертається протягом деякого часу разом з таблетками. Після цього ми дивимося відсоток зруйнованих стертих таблеток.
Маємо потужний
Високошвидкісний гомогенізатор, який використовується магістрантами вже під час виконання магістерських робіт для проведення досліджень, для приготування компонентів м'яких лікарських форм.
Це експериментальний стенд для дослідження процесу нанотонкого подрібнення лікарських та косметичних засобів. Він складається безпосередньо з бісерного млина, робочої камери та робочого органу змінної конфігурації. В якості робочих тіл ми використовуємо скляний бісер для подрібнення біомаси, скляний бісер для подрібнення косметичних засобів та е, сталевий бісер для подрібнення грубої фракції. Якщо е, грубкість пігменту занадто велика, ми додатково подрібнюємо на шаровому млині. Після того всі компоненти завантажимо до е, робочої камери, закриваємо її, встановлюємо та закріплюємо на станині. Зняття е, даних ми використовуємо програмне забезпечення. Е, Ми використовуємо універсальний прилад для зняття енергетичних параметрів, змінну ємкість для води з холодоагентом. А також у нас є датчики на входу і виходу температури води з робочої камери. Після запускаємо процес.